Дорогий святий Миколаю, я не буду тебе просити про ті рожеві ролики і про плюшевого сірого кролика, з яким так м'якенько засинати разом. Принеси краще нашим захисникам побільше теплого одягу, щоб вони не мерзли в окопах. Ще прошу багато систем П П О, щоб захистити і закрити наше небо від страшних ракет. І най, найголовніше.
Шановні вінничани і наші нові мешканці громади, наша велика родина. В цей особливий час ми всі загадуємо бажання, і воно єдине для всіх. Скільки ми пережили цього року і скільки дізнались про самих себе, як любимо до нестями рідну землю і свій дім, як беззастережно віримо в нашу армію і наших героїв. Наскільки швидко можемо згуртуватися, аби зупинити ворога і підтримати один одного. Я вдячний кожному з вас за те, що ви робите кожного дня для наближення перемоги. Для мене велика честь жити і працювати в одному місті разом з вами, неймовірні вінничани. У нас є тисячі прикладів, вартих поваги і захоплення. Зокрема, я дякую вам, Володимир Нагорний, за те, що в своєму гаражі виготовляєте станини під кулемет для автомобілів на передову. Ці конструкції продумані до дрібниць і неабияк полегшують завдання нашим військовим. Я так само вдячний сотням вінницьких волонтерів та представникам бізнесу, які невтомно продовжують допомагати оснащувати нашу армію. Зокрема, й юній вінничанці, одинадцятирічній Кірі Король, яка в'яже ляльки-мотанки, продає їх, а гроші віддає на Зе Се У. Кірочка, ти неймовірна. Вінничани – особливі люди. У наших серцях немає меж доброті і чуйності, бо готові прихистити і зігріти кожного, хто цього потребує. Якими сильними ми можемо бути, працюючи без вихідних, Поміж тривогами, зі світлом і без. Наші школи і садочки перетворилися на волонтерські хаби і пункти незламності. Завдяки вам, наші освітяни, виховання, яке ви даєте дітям, своїм прикладом варте мільйонів подяк. Зокрема, я дякую вам, Тетяна Бондарчук, виховательці дев'ятого садочку, яка разом з колективом волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. Роблять салати, сухі борщі, ліплять вареники, готують смаколики, овочі та фрукти співробітники садочку приносять з дому. Це дорогого варте. І таких історій у Вінниці сотні, а може й тисячі. Стиснувши зуби, ми робили кожен свою справу, аби зберегти усе, що здобули раніше. І рухаючись далі, готуючись до будь-яких ворожих сценаріїв, ми підготували наші домівки до холодів. Я дякую кожному господарю, який поставився до цього відповідально. Зокрема, дякую і вам, Олеже Побірський, за те, що в своєму О С Б Б об'єднали сусідів, звезли дрова, дизель, забезпечили разом з мешканцями п'ять джерел для обігріву та приготування їжі. А на пічці можете готувати найсмачніші страви в українському автентичному казанку. А ще хочу подякувати дев'яностотрирічній Олені Олександрівні Владимирець, яка своїми натруженими руками разом з донькою Ніною вдома робить окопні свічки, а вони неабияк зігрівають наших захисників. І такі слова подяки я адресую кожному з вас, дорогі вінничани, бо ви щоразу демонструєте, що допомагати один одному – це яскрава риса нашої громади. Повірте, ваші зусилля не марні. Попереду у нас велике майбутнє, бо нашу націю не зламати. Саме тому з надією зустрічаємо це Різдво та Новий рік. Хай при свічках і без міських ялинок, але обіймаючи найрідніших. Саме тому найкращі різдвяні подарунки для нас – це донати на Зе Се У. І тому новорічне бажання у нас одне на всіх – перемога. Дякую, що в цій боротьбі ми разом. Хай береже Господь ваші родини, Вінницю та Україну. З Новим роком та Різдвом! Слава Україні!
І най, найголовніше – поверни додому мого тата.